Доброго дня усім. Е, Сьогодні розпочинаю роботу з мийки, але, на жаль, я на мийку не попадаю. Е, Ось там ось ці машини, вони всі в черзі. Так що ми беремо замовлення. Чи не беремо замовлення, дуже далеко до нього їхати, виходить. Об'їжджати аж сюди, до верху, а потім знову об'їжджати. Ні, ми його пропустимо. Е, сьогодні субота, М, погода дуже гарна, е, дощ не передбачається, через те всі ринулись на мийку. І черга ще з чотирьох чи з п'яти машин. Ну, це надто довго. Краще, лучше, краще поїхати на мийку вже е, десь в процесі, в процесі роботи. Так, я досі на мийці і вибрав для себе таке замовлення з фуршета на Сабарів. <clears throat> З фуршета на Сабарів можна проїхати низом, все добре. Зараз їду за клієнтом. Після ремонту пічки, пам'ятаєте, я говорив, що відключений був е, цей сигналізатор звуковий, який повідомляє про те, що ввімкнуті фари, е, коли я відчиняю двері. Е, або ж коли я не пристебуюся, він підпащить там три або чотири рази. От так само і зараз я приїхав на мийку. Е, За, за містом я включав фари. Е, Приїхав на мийку, вийшов, протер вікна, там ручки, оце все. І тільки що сів в машину і дивлюсь, а фари вімкнуті. Тобто я оце все тер, все робив з ввімкнутими фарами. Якби в мене був трошки хужий акумулятор, <laughs> я б зараз би вже толкав би машину. А був би цей сигналізатор, я б в той момент почув би просто звуковий сигнал і виключив би фари. Так що, певно, буду я шукати ту фішечку і приєднувати її. Відвіз людей аж в самий кінець кладовища. Десь е- кілометр точно сюди я проїхав. Вертаюся назад. До сплати було сімдесят, дали вісімдесят. Ну, думаю, хоч щось, бо е, мітка стоїть прорахунок е, до цієї будки, яка на початку, а я ще кілометр сюди пропетляв. <clears throat> Добре, беремо наступне замовлення, якого нема, прийдеться чекати щось там, щоб прийшло.
Не став я довго чекати. Взяв замовлення, яке від мене в трьох кілометрах. На вулиці Пирогова поїдемо ми на вулицю Замостянську в кафе «Поминальне» за сто одну гривню. Відвіз такого дідуся, який багато чого повідав мені. Живе у Вінниці з самого народження. Е, ну, те, що м, оцей мікрорайон Поділля колись там ще років двадцять назад е, нічого не було, то це я знав. Але те, що це була територія е, психіатричної лікарні Ющенка, що там працювали в садочках, всяких е, на городах, е, ну, типу, хворі люди, е, то цього я не знав. Потім були протести. Е, хотіли побудувати там оце якраз таки мікрорайон, і люди деякі були проти цього, були протести. Потім Вишенька повністю вся була, що в сорок сьомому році розказує, полями. Просто були поля. Каже, ходив, собирав колоски. Це, звісно, жорстко. Е, мости, е, оцей міст, який е, з вулиці Соборної вниз, е, його не було, був міст такий дерев'яний через е, оцей острів. Там ще до сих пор осталися такі дві, два бугра таких, типа. Потім моста, який оцей, що набережний квартал, там біля нього його не було зовсім. Міст, який на старе місто вів, теж його не було. Там знизу був паром, через який можна було переправитися там за пару гривень. Хлопчики там або дядьки заробляли так собі на життя. Лодки там були, лодкою швидше, каже, можна було переправитися трошки дорожче. Коротше, багато чого такого цікавого мені розказав. Так, куди я їду? Для чого мені цей центральний ринок? Коротше, такий нормальний клієнт і оставив ще дев'ять гривень чайових. Так, наступне замовлення у нас можна з Smile City або А Т Б. Щось не дуже я хочу туди їхати. Туди поки доїдеш в суботу, це... І взагалі треба тірятися з цієї точки центрального ринку. Бо тут скупчення людей.
І машин. Е, ще такий момент, сьогодні субота, наче місто має бути пустим, але чогось всі їздять зараз на кладовище. Ну, не, ну, понятно чого, скоро Пасха, виходить, там е, перед Паскою всі хочуть прибратися на могилках і їдуть на кладовище. І через це е, пробка у сторону Сабарівського кладовища просто нереальна, там через Поділля, там починається чуть ли не від світлофора, того, що після Поділля Сіті перше йде. І ось там, де... Ну і з кладовища, виходить, теж люди їдуть, які вже поубирали. Коротше, сьогодні всі їздять по справах, от, от таких от. І, і навіть не знаю, що робити. Ну, може, перша половина дня люди це все пороблять, а потім вже будуть розсасуватись. Трошки. Так, дивіться, є замовлення на центральному автовокзалі, я, напевно, його візьму. Бо в ту сторону я щось не дуже хочу їхати. Краще туди і краще е- ближче до центру міста. Так, біля стовпчиків, біля дороги. Це якраз зі сторони автовокзалу ці стовпчики. Тож їдемо потихеньку. Привіз я дівчину з вокзалу е- на лікарню Пирогова. Тариф був п'ятдесят один, дала шістдесят. Е, Взяв замовлення із Зодчих на автовокзал назад за п'ятдесят сім гривень. Друзі, тут такий е, прикол є на цій, на цьому перехресті. Бачите, повішали знак, ну він же висить, напевно, півроку. Розворот заборонено. А далі е, висить знак розвор-, розворот отут. От. Тобто за знаком можна розвертатися ось тут і ось там. А деякі люди починають розвертатися по, по старій схемі, е, ось там на початку. І цим самим тормозять е, весь потік, який хоче повернути ось сюди. А таких, які йдуть сюди, ну, дуже, дуже багато. І дуже часто. От зараз я проїжджав, не було таких е, затупків. Але практично кожен раз є якийсь один чи два затупка таких. І з ними дуже важко. З цими затупками. <clears throat> Не будьте затупками. <laughs> Ось про що я говорив, дивіться. Вулиця Радіона Скалецького, яка практично завжди пуста. І ось пробка е, аж до Урожая. Чому, скаже, спитаєте ви, я скажу, що це все дорога в сторону кладовища на Сабарові. В той день, коли е, всі йдуть на кладовище, то взагалі туди нема чого навіть сунутися. І взагалі в цей день виїжджати – це самогубство. А поки йдуть якісь такі ось роботи, люди їздять е, прибирати на могилках, це теж е, пробки в ту е, сторону. І ще сто відсотків є пробки в сторону Луки, на, на старе місто. І я так думаю, що тільки все починається, тому що ну, годину назад, напевно, такого скупчення людей не було. Дивіться, друзі, п'ятниця відпочиває, реально. <laughs> Ой, Поділля, Поділля. Та не тільки Поділля, блін. Сьогодні, звісно, да. Я от вчора хотів втікти, щоб потаксувати сьогодні, а сьогодні ще гірше. Ну нічого, тримаємося. Тримаємося, хоча б до трьох часов дня треба від... відбабахати. Так, чел, давай я проїду, а ти потім собі. Так, десь тут. Десь тут є наш клієнт. Це четвертий будинок. Таку смішну баришню, звісно, віз е- на вокзал. Е- каже, вчора був мій праздник. Я кажу, в смислі? Ну, каже, вужі вилазили, гадюки, оце все. <laughs> Я кажу, понятно, кажу, а цей. А коли оце вони залазили, то це що, кажу, у вас праздник чи що? Вона каже, ні, я в цей день не залазю, <laughs> каже. Ой, блін. Да, так. Запустив я Bolt, е, запустив вісім три вісім. І замовлення для нас є на автовокзалі в клініку Нейромед на Пирогова. Надіюсь, я його зараз візьму. Да. І поїдемо. Що ти сигналиш? От що ти сигналиш? Нема що робити чи що? Не бачиш, що я лівою переключаюся. Добре, забираємо людей, їдемо. Завіз людей з вокзалу на Пирогова е- в Нейромед. І взяв доставочку із Зодчих десять. Це iPeople, на iPeople, який знаходиться на Соборній. Будемо їхати.
Дали мені таку коробочку для доставки. Поїдемо на Соборну. Дивіться, там така пробка до світлофора, що це просто капець. І щоб не стояти в цій пробці, ми поїдемо зараз такими окольними путями. Я вам зараз покажу. Ось тут на світлофорі повертаємо наліво. Або якщо їдемо з, з тої сторони, з Пірогова, і розуміємо, що там така ж сама пробка, то повертаємо ось сюди направо. І просто проїжджаємо оцю пробку через дворики. Тут асфальтна дорога хороша, але є пару моментів у вигляді лежачих поліцейських. Але вони вже так трішки стерті. Е, ну, краще три рази проїхати повільно ці лежачі поліцейські, чим стояти там в пробці. Зараз я вам покажу залишок дороги. Ось, друзі, яка б не була пробка з тієї сторони, тут завжди практично немає машин. Просто, бачите, там купа машин, тут собі просто виїхав на це перехрестя, взяв правий рядочок, пропустив машини, вклинився і поїхав далі. І не стоїш. Мало хто про неї знає, або не хоче просто скакати на цих лежачих поліцейських. Но коли дійсно велика пробка, то краще проїхати отакими двориками. Добре, їдемо. В ефірі висить центральний автовокзал. Давайте ми його візьмемо, напевно, щоб уже не кружляти. Один кілометр подачі. Це не під'їзд, нічого. Тобто людину не приходиться довго чекати на вокзалі. А, до речі, і тариф піднявся, поки я там щось дуплив. Саме кінець вулиці Ватутіна. До сплати було сімдесят сім гривень. І будемо зараз щось шукати звідси. п'ять кілометрів найближче замовлення. Я думаю, що варто підключити і Bolt, і Uber, і пробувати вибиратися звідси.
І Uber, і Bolt, і все разом. Дивіться. шість і п'ять по Uber відміняємо, два і п'ять по Болту приймаємо. <laughs> Це капець. Так, повезло, що ми взяли щось у радіусі двох кілометрів. Е, виходимо із Uber і їдемо по Болту. Друзі, прийшов час визначити переможця попереднього відео, яке було знято чотири дні тому. У той день було ось таке питання. Правильна відповідь тут третій варіант – заборонено. Але саме найбільше інформації надав у своєму коментарі ось цей е, юзер В Х. Тож він став переможцем, який отримає п'ятдесят гривень на карту або мобільний номер. Друже, якщо ти це бачиш, напиши під цим відео свій номер телефону або карти і забери приз. Територія заводу «Екоцемент». Я натиснув на місці, де шукати клієнта, Бог його знає. Знаходжусь біля мітки. Станем якось так, щоб, щоб я налякався собаки, щоб е, було видно і з тої території, і з цієї території мою машину. Якось так станем. Так, ось тут, я думаю. Да-да.
Когось чекаєте, все нормально.
Да, все нормально. Таксі викликав хтось е, саме на цю місцевість, і я не розумію, де його чекати. Тож я чекаю тут.
А що сказали? Перший переулок е, ентузіастів, індустріальний два, да?
Індустріальний два. Да.
Ну, може, хтось з хлопців викликав.
Може. Ну, ще дві хвилини я постою та й поїду.
Я піду зараз питаю.
Дивіться.
Бо сьогодні короткий день, вони в час два повинні вже всі уходити.
Угу. Поняв. Так, привізся людей, взяв попутньо замовлення з Пірогова сорок два на Замостянську з коефіцієнтом по болту. По болту перше замовлення за сьогодні. Можна мене поздравити. <laughs> Позвонив в мене телефон і вибив мені мій запис. Тож я продовжу, що хотів сказати. Е, забирав людей з Ватутіна, віз їх на Магістратську, і це попалися якісь такі, знаєте, робочі е, із заводу. Ну, там екоцемент, виходить, це ж якийсь типу як завод, виробництво цементу, і <laughs> ці три людини з виробництва. Йошкін кот, стільки в них в лексиконі мату, це просто капець. Ну і вони дзвонять і дзвонять, ну йолки-палки, не дадуть записати відео. То до чого я вів? До того, що е, вони щось там таке, типу, з матом між собою говорять, потім в мене щось питають. І я, коротше, вступаю теж, вспомнив, як це воно це з матом е, говорити, і на їхній мові вступаю в діалог і собі так, типа, <laughs> вспомнив, що це воно таке з цими матами через слово. <laughs> Е, висловився. Я там повставляю кусочки, щоб, щоб було чути.
Не, не з моста, а наверху там.
З Старгородського моста піднімаєшся зліва.
Постоянно. Да.
Це да.
Постоянно мив там машину, мені нравилося так що.
Мені знаєш, що там не нравилось?
Хороша.
Там постійно вода е, на полу. Ти вокруг машини ходиш і ноги всі мокрі, да.
І мокрий, да.
Оце єдиний момент, що воно не стікає там.
Оце да.
Ну, бачиш, що той вікна миє, вже паску чує.
Пішов ти.
<clears throat> Так, забираємо ми людину. Десь вони тут стоять. Прибув я на ЖД вокзал. Ну, як ЖД вокзал? Біля ЖД вокзалу. Похоронна компанія «Реквієм». Люди сюди приїхали за вісімдесят сім гривень. Залишили три гривні чайових. Будемо чекати замовлення по Болту. Хоча, якщо є прям, прям якесь тут замовлення по вісім три вісім, то можна буде їхати. Але його немає. Півтора кілометра е, подача. Бачите, коли купа замовлень, вже півтора кілометра подача, це для мене багато. Ну, так має бути, в принципі, в такий день. Е, так. Десь би приткнутися, стати, розімнутися трошки. <clears throat> Ще треба десь приблизно часок попрацювати. Раніше, ніж три години дня виїжджати з міста я сьогодні не планую. Так, десь отут, напевно, я і стану. Провулок Залізничний. Бачите, отут він збоку. До речі, хтось там писав в коментарях, що е, закази, які понад мій радіус, а в мене радіус два кілометри, не будуть портити статистику. Я точно пам'ятаю, що в мене було процент прийнятих дев'яносто відсотків. Після того, як я тільки що не прийняв замовлення, яке від мене було три з лишнім кілометрів, хоча радіус в мене два кілометри, віднялось, відняв мені один процент. Тобто з цього я роблю висновок, що ця штука не працює. <clears throat> Чекаємо далі. Відвіз я людину сюди. Е, так, біля Кумбар. На годиннику вже близько третьої години і пора тікати. Пора тікати, друзі.
Будемо вибиратися з міста потрошки. Заїхати треба в А Т Б, купити рису, купити ще щось там і рухатись в сторону Стрижавки. Поки я це все буду купляти в А Т Б, надіюсь, що мені щось е, на Стрижавку попаде навіть. Дивіться, тридцять замовлень в ефірі. Радіус е, замовлення того, якого я хочу взяти у Стрижавку, шість кілометрів я поставив. Тобто шість кілометрів це вже, я не знаю, це практично півміста я охоплюю для того, щоб е, виїхати у Стрижавку. Буде, буде мені щастя чи не буде? Хоча б раз. Е, так. Можна їхати. Виставив я пошук на Bolt'і, також і на вісім три вісім. Uber я в такі діла не посвящаю, бо він постійно кидає якісь такі нереальні подачі і навіть не в бік Стрижавки, а просто як йому заманеться. Так, будемо потихеньку котитися. Стрілецька, центральний автовокзал. В принципі, можна ось таке замовлення і взяти. Замовлення недоступне для заявок. Ну, і таке буває теж. По якій причині воно недоступне, я не розумію. Але таке буває. Добре, котимося. Нічого не пілікнуло, я вже вийшов за тебе. Купив ось такі от штуки. Е, прикольно, рис готуєш в пакетиках, нічого не, не переживаєш про те, що він там википить вода і втіче, і згорить щось. Собі кинув на сорок хвилин таймера і прийшов, витягнув, вже готове. Так само на сковородочку оцю суміш кинув і все перемішав і получив собі нормальний такий раціон. Ще якесь яєчко варене або жарене, якоїсь курочки, та й, та й в принципі весь набір мікроелементів і вітамінів можна отримати з таких продуктів. Певно, що будемо підводити підсумки, нічого не прийде, напевно, що в саму Стрижавку, так що не будемо навіть і надіятись. Так, відкриваємо вісім три вісім. Статистика. чотириста сімдесят гривень.
І по болту двісті п'ятдесят дев'ять. Е, ще такий один момент, е, що Bolt дуже довго зараховує у цю статистику саме останню поїздку. Вона в мене була ось недавно. Е, поїздки сімдесят гривень по безналу. Тобто двісті шістдесят плюс сімдесят буде триста тридцять, триста тридцять плюс чотириста сімдесят, е, буде вісімсот, е, получається, гривень. Е, вдалося заробити за чотири години. вісімсот гривень, е, мінус сто гривень комісії, це буде сімсот гривень. І проїхав я вісімдесят кілометрів. вісімдесят кілометрів це, е, сто п'ятдесят гривень на паливо. сімсот мінус сто п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят гривень залишається. Ну, п'ятсот п'ятдесят гривень за чотири години це трішки маловато, скажімо так. Але що є, то є. Сьогодні хоч і субота, але були такі, е, нехилі, скажімо так, пробки через те, що люди, е, повиїжджали всі, або більшість, м, прибирати на кладбищах. І через це не вдалося, можливо, заробити ті суми, які зазвичай, е, бувають, коли літаєш по всьому місту у суботу без всяких там пробок і перешкод. Ну, в принципі, і так нормально. Е, тож, до завтра.